Так, ну що, друзі, спробую зробити поліцейський розворот. Тут все просто. Треба на ходу лише перемкнутися в драйв. Але тут системи стабілізації всі працюють. Ну, такое. О, системи стабілізації працюють, пригальмовують, постійно E S P працює. Тобто система стабілізації — це те, що вирівнює машину. Тобто підгальмовується, постійно машина вирівнюється. Оце система стабілізації. Так, ну тут я не один, а я зараз включу режим трек, режим трек включив. І мені треба налаштувати цей режим. Опа. <clears throat> Дуже цікаво. А все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят. Цікавенько. <laughs> Це можна гратись вічно. Це можна гратись вічно. Цікаво лише, чи можна на ходу то робити. Все-таки задній привід рулить. Все-таки задній привід рулить. Все-таки задній привід рулить для таких справ.